Я спробувала ось ці популярні рум'яна від Bogenia, і мені вони не сподобались. Я не знаю, що пішло не так, тому що вони ну дуже красиві. Моя улюблена запечена текстура. Я беру натуральний пензлик і починаю їх набирати. Класна запечена текстура, але... Але я прям їх нашаровую, тому що пігмент тут доволі таки легкий. Це сяючі рум'яна, і загалом то я люблю сяючі рум'яна. Але тут проблема в тому, що тут є блискітки. Начебто і красиво, начебто і сяяння є. Але ось ці блискітки окремо, пігмент окремо, все це виглядає якось, ну, нескладно, знаєте, якось гармонії в цьому всьому немає. Не подобається мені, як вони лягають на шкіру, як вони виглядають на обличчі, і мені прям, ну, занадто багато блискіток. І таке враження, що цих блискіток набагато більше, ніж основного пігменту. Суховата текстура, така навіть трошечки шершава. Не так легко їх нанести на обличчя, не всіма пензликами вони наносяться. Хочеться, щоб все було простіше, без заморочок. Тут якось занадто багато, але, можливо, це проблема саме в цьому відтінку. До речі, це відтінок нуль один. Але, ну, не мій це продукт. Він непоганий, просто не мій.